Гей, ви на моєму каналі, і це мій тижневий влог.
I like it, but it's not okay.
Я буду участвувати в конкурсі. Супер. Вот, ще з одною дівчинкою, і я зараз буду кожен день їздити на навчання в училище, щоб ми практикувалися млиницю, бо там типу нове оборудовання, і ми будемо, ну, намагатись, коротше, готувати на ньому. Вот. І за цього нам кожен день треба, коротше, їздити. Вот. Да, зараз. Скільки зараз? Зараз 6:40. Вот. Я вже зібралась. Вот, зараз буду дивитися трамвайчик. Вот. Да, я сьогодні знов. Я рано прокинулась, та я в шоці. Вот. Я сподіваюся, що в мене буде що знімати. Вот, тому подивимось. Трамвай є через 4 і через 30, ну, я буду їхати через 30. Вот. Взагалі мені трошечки страшно, бо, типу, коли була на практиці, я спробувала два рази, в мене не вийшло. Вот. А тут мені треба, щоб у мене все вийшло. Вот, і ми, типу, будемо пробувати різні начинки, типу, всі види начинок, всі види з цих видів муки. Вот. Мені цікаво, ми, типу, теж з цих видів молока будемо робити, ну, бо молоко таке. Якщо прям всі види, то, ну, дорого. Вот. Ну, взагалі подивимося, що у нас вийде. Да, ну мені трошечки страшно, але да, я сподіваюся, що я справлюся, зможу, все буде good. Вот. Супер. Я, коротше, приїхала, ну, як ви бачите, завжди, да, раніше. Вот. Я зайшла, купила собі водичку. Я взагалі планувала купити собі, типу, негазовану. Вот. Але я поняла, що я давно не пила саме таку. Я обожнюю именно, типа, обід, вот. Ми до війни часто пили. Вот, але прикол в чому? Тоді ми, типа, часто його пили, бо, ну, чесно, по-перше, чого ми його раніше пили? Бо один, сколько? 1,5 води коштувала, я не пам'ятаю, навіть дешевше, ніж оце зараз. Ну, типу, я зараз, звісно, я купила по знижці, але все рівно, ну да. Ну, короче. Типа, сейчас вот это вот стоит 14 з чимось. Вот я купила за 11 з чимось. Вот. І типа 1,5 до війни коштувало, ну 9 або 8 гривень. Я чисто так, ну, не пам'ятаю, але Так я, типу, не пам'ятаю, вот. Але я в шоці. Ну, занадто дорого, да. Вот, і мені тепер треба зараз буде отак от походити. Бо що правильно, я прийшла раніше, і це кринжово. Ну, типу, у мене варіантів нет. Або приїжджати трошки раніше, або жорстко запізнюватись. Вот, але я обираю перший варіант. Вот. Да, я не люблю, типу, запізнюватися, тому да. Ось так. Проблема в чому? Крім того, щоб мені просто так туди-сюди ходити, в мене нема. Бо, типу, все закрито. Я, звісно, могла погуляти по бару, але щось не подумала, ну ладно. От, ну, типу, блін. Все, ну, відкривається з 8, якщо не пізніше навіть. Вот. Тому, да, мені треба гуляти. І що мені треба гуляти? Хвилин 15. Я взагалі думала, що, типу, поїхати в АТБ, нам трішечки, типу, а надальше трішечки потім пройтись. Але чогось я вирішила, що я не вспію, хоча я прекрасно співала. Ну ладно, ок. Ну, типу, я б могла піти, типу, в парк, сісти на лавочку, от, типу, помонтувати відео або зробити англійську, бо що? Із-за того, що мені треба раніше їхати на практику, типу, мені їхати треба, ну, типу, да, сюди їхати. Ще на 8, тому зазвичай у нас уроки починаються о 9, а тут мені треба бути о 8. От, і, типу, я могла лягати пізніше. Бо, ну, типу, я могла б лягати раніше, пізніше. Коротше, я лягаю пізніше. Чого? Бо, ну, мені нікуди не треба збиратися. Тут мені треба збиратися, раніше вставати, цього мені треба раніше лягати. От, а я зазвичай ввечері монтую і роблю <laughs> англійську, ну, типу, додаткову англійську. От, тому мені треба доведеться це все робити в день. Вот. Ну, бо скоро буде, ну, типу, сьогодні понеділок, але, ну, как би середа там скоро не за горами, ще й п'ятниця. А мені треба монтувати відосики. Поэтому, как бы, да. Коротше, що сказати? Я чекаю, коли мене набереться. Мене відправили купити яйця. Вот, і щоб я готувала, але готувати мені там не дозволяють. Вот, я тепер чекаю, коли мене перезвонить мастер. 15 хвилин вже. Вона мені не перезвоняє. У мене вже затекла рука, тому що я тримаю яєчки.
Я в шоці. Я не знаю, як це коментувати. Вот. Да. Я голодная, холодная, но зато с яйцами. Да. Я в шоці. Якби я знала, я б собі щось купила би. Потому що я реально голодная. Вот. Я не знаю, що мені робити. І така мені зовсім не подобається, да? Треш. Так, я вже прокинулась. Вот, я вже зібралась по базі, да? Вот, і зараз я буду снідати. У мене ось такий, ну, типу, солодкий сніданок. Типу, <clears throat> я взагалі не люблю, типу, солодке. Ну, тут сахара как бы нема. Вот, але це єдине, що я можу, ну, заїсти, типу, не треба прям готувати. Я, типу, з вечора приготувала. Я тільки закинула ягід, розігріла і додала творога. Вот. І да, потому що я зрозуміла, що я повертаюся додому десь к другій, і, типу, тільки тоді зможу нормально поїсти, бо, ну, типу, млинці — це не їжа. От, типу, я там хожу холодна, і такових нам млинців не дають. Вот. Сьогодні взагалі можуть не дати. Тому я вирішила поснідати. Вот. Тим паче я буду їхати трішечки пізніше, ніж вчора. Вот. Я там якраз вчасно приїжджаю. Супер. Вчора забула зняти. Вот. Але все ж таки, чим вчора закінчилось, то що я постояла з яйцями. Вот. Все ж таки мене впустили. Вот. Але я вже його наготувала, потім туди пішла, потім трішечки доготувала і все. От, типу, те, що я яйця вчора купила, я наскільки зрозуміла, ми нібито сьогодні будемо користуватися ними. Вот, бо там людина повинна нам ще принести. Типу, всі інгредієнти, але я не зрозуміла, сьогодні чи завтра. Але подивимось. От сьогодні я пойду, я буду пробувати все ж таки робити млинці. Подивимось, буду я чи пробувати чи ні, і вийде у мене чи ні. Да, я в шоці. Ще мене болить горло трішечки, і закладений трішечки ніс. Це тільки перший день. І це вже не зима-зима, це вже така початок березня і трішечки тепло. Ну, але в п'ятницю пишеться, що взагалі буде 18 градусів. Типу, вчора писала, позавчора писала 16, сьогодні, вчора 15, сьогодні 18 градусів.
Все тепліше, тепліше. Ну как, сначала 16, 15, ну короче, да. І ще сьогодні щаслива, я йду без рюкзака, бо ми залишили, типу, нам дозволили, нам навіть предложили залишити наші речі. Ну, типа, фартушок, кепочку і змінне взуття там. Бо щоб ми не таскались, вот, тому я йду навіть без сумки. Трішки непривично, але все, що мені треба, я напіхала, коротше, собі в курточку. Вот, супер, да? Коротше, я зараз іду. І да, ну взагалі фактично, я типу запізнююсь. Але наша мастер також на пару хвилиночок. Вот, або вчасно приїжджає. Ну, і дівчина, яку я оцей, вона теж повинна на цьому їхати. Тому все ок. Ой, типу, бо я вчора приїхала, я, коротше, всіх чекала. Супер. А мені таке не подобається. Гей, а зараз буде скритий матеріал. Я знімала особисто для вас. У мене взагалі не дуже була можливість знімати, але при першій же можливості, коли вона з'явилась, а вона була один раз, майже один раз за весь час практики, я відразу почала вам знімати. Вот, це на такі млинці ми готували, там типу водичечка, таку штучечку ми там крутили. Там діти вчилися готувати котлети на фоні для бургерів. Вот, я дуже хотіла саме туди, але ну, маємо, що маємо, да, млинці теж класно було того моменту, поки ми їх не переїли, да. Але, ну, класно. Ну, тут я показую, як ми повертали млинчик. Це було дуже складно, особливо тому, що бажано тримати його руками, а він дуже гарячий. Ну, а тут, як ви бачите, я вам показую, як саме робиться млинчик, як ми його поливаємо, да, все от, тут от штучечка, ми його крутимо. Це виглядає дуже легко з одного боку, але робиться занадто складно. Там, ну, одного разу, з першого разу не вийде просто. От, тому да, але у дівчинки вийшло, з дівчинкою, яку я їздила. От, але да, не з першого разу. Воно також не дуже виходило, але практика є практика. Сьогодні навчання закінчилось. Я вже приїхала додому, я поїла, я щаслива. Вот, да, я вже поїла щось солоненьке, там, типу. Короче, я зробила собі салатик. Что я ела? Я гречку ела. Что еще? И, короче, мясо, да. Вот. Нам дало трішечки млинців. Вот. Ці млинці повністю, типу, готувала я, але не жарила. Мені знов не дали пожарити. І it's so cringe. Вот, якщо я завтра нічого навіть, типу, я завтра буду боротися, щоб мені все ж таки дали. Якщо мені завтра не дадуть, то Я не буду це коментувати. Вот, але зараз я їду на концерт. Люблю трамваї, він вирішив не їхати. Типу, він вирішив не їхати до центру, а мені треба в центр. Тому зараз я буду чекати. А що я буду чекати? А я зараз буду чекати маршруточку. Ненавижу маршруточки, особливо коли вони забиті. Я дуже сподіваюся, що вона буде не забита, бо, ну, це і so cringe. І я сподіваюся, що у мене буде можливість потім доїхати додому. Ну, типу, у мене будуть гроші, але повинні. Ну, коротше, розберемось. Коротше, ми вже переїхали на лівий берег. Вот, супер. А мені Карінка купила таку вот штучечку. I'm so happy. Thank you so much. Приїхала трішечки раніше, на годину. Вот. Тому ми зараз трішечки погуляємо, да, а потім підемо на концерт. Супер.
Там звісно,
Ваші емоції.
Емоції. Я хочу спати і хочу їсти. Ну, це поки, ладно. I am so excited. Я думаю, буде круто.
Я теж.
Пісні знаєш?
Да, наверное.
Я вообще ни одной песни не знаю.
Школа!
Всім привіт, Кам'янське! Як настрій? Вітаємо, кам'янчани! Всім бажаємо гарного вечора. Я впевнений, що сьогодні він буде точно незабутній, тому що сьогодні особливий день, сповнений тепла, ніжності та краси. Адже ми зібралися тут, щоб привітати найчарівніших, найніжніших наших дорогих жінок. Ваші оплески самі собі.
А тут я показую презентацію, яку нам показували, але на фоні грала музика і досі існують авторські права, тому я вам накладу іншу музичку.
You don't love me back, back. I can't stand this feeling inside my mind, mind. Baby, please just tell me if I'm fine. 'Cause I don't know why you're stuck in my heart, baby. Could be my best bud, my best bud. I won't pull up, pull up your fake blood. And I feel good, I feel good when you walk around, baby, just do.
Тут уже почався концерт, але музичка, да, авторські права, всі діла. От, але заздріть, це мій колишній директор, вот, і я на його концерті, отак. А тут він співає, і я вам вирішила засняти людей, які йому підпівають, отак от. А тут уже співає сама дівчинка, яка йому підспівувала. Насправді я не знаю, як правильно називаються ці люди, які йому підспівують, але, ну, я думаю, ви зрозуміли. А тут теж співає друга людина, яка йому підспівувала.
Как тебе концерт?
А 10 з 10, топ.
Да, я теж ставлю лайк. Супер, мені сподобалось. Я зовсім забула вчора що знімати, я забула позавчора познімати. Так, ну, там після концерту, а ладно. Вот, що сказати? Вчора день був такий дивний. Що вчора? Я вчора знову була ж на практиці. Я так не дуже розуміла все ж таки, що я буду робити, бо я буду готувати бліни, але що я буду робити, я не знаю, бо я спитала, мені сказали, я потім скажу. Я така: "Thank you so much". Вот, а потім я ще трішки перехворіла, у мене тут закладений ніс і болить горло, але ну, вчора боліло, а сьогодні не дуже. Це добре, вот. Потім у мене була клієнтка, да, і я поробила уроки трішечки, типу, що там, ну, по срокам на цьому тижні поки. Вот, бо довго теж відкладати не треба. Я 3 дні не робила, ну, типу, 2 дні вчора зробила. Вот. І що? А зараз <laughs> наступний день я знову збираюся, да, у мене, типу, практика. Вот. Подумаю, що сьогодні буде. І у мене зараз сніданочок. Такий самий, типу, просто я не знаю, на леті. Він такий легенький, типу, просто я вчора зробила, зараз типу, просто розігріла його, додала творог. Супер. Я вже казала про нього. Вот, але солодкий. Я не знаю, типу, у нас ще, ми ще невідомо будемо, у нас, типу, ми будемо, це ми готуємося до конкурсу. Вот, і невідомо, ну, типу, він буде на наступній неділі, в неділі в п'ятницю. І невідомо, ми будемо ще на наступному тижні, типу, їздити туди. Вот. А якщо будемо, то я тоді вже буду думати, що солоне собі на сніданок, бо солодке постійно їсти no. Ну, типу, там цукру нема, але він, типу, солодкий, бо там банан. Але сьогодні і завтра я вже доїм солодкий сніданок, бо типу, я його роблю на один банан, типу, не пополам. Бо його дуже багато. Вот. Тому, да. Удачі мені сьогодні. Ну, я вже сподіваюся, що не забуду сьогодні щось познімати. Тому так.
Я дома, і в мене закінчується пам'ять. І so cringe. А що хочу сказати, мені завтра не треба їхати. Oh my gosh, I'm shocked. Вот, ми, скоріше всього, поїдемо в середу на наступній неділі. Вот. Тому <laughs> це, типу, мій влог не просто мої неділі, а іменно, типу, як я їжджу на оці от підготовку конкурсу, тому я його продовжу знімати, коли я поїду. Вот. Але що хочу сказати, що в мене сьогодні було? До мене прийшла посилка, яку я сама замовила, і мені прийшла ось така от штучка. На що? Бо я, мабуть, з півроку або колись там її зламала. А у нас там було більше, нібито 6 насадок. Тут я замовила на 4 максимально, бо мені потрібна була лише оця штучка. Ой, оця штучка, насадки цілі. Вот, тому я перевірила, насадки ті підходять, тому у мене я купила, говориться, дешевше, і в мене, типу, ну, ще є насадка. Супер, тепер буду щось собі готувати. I'm so happy. Yeah. Вот, і на цьому, в принципі, я не знаю, що сьогодні що сказати. Я ще сьогодні з подружкою гуляла. Вот. І ще я забрала свої речі. Фартушок, кроссовочки і кепочку. So cringe. Вот. Да, я привезла додому млинців.
А тут секретний матеріал number 3. Тут я познімала лабораторію, в якій ми замішували всі млинчики, робила тісто для млинчиків. Також ми тут ще декілька жарили.
І так, і знову почалась, типу, моя практика, підготовка до конкурсу. Вот. Зараз я встала за 6 ранку. Вот, я трошечки почала збиратися. Вот. А зараз буду вмиватися і снідати. Вот. Да. А що хочу сказати, вчора нас неочікувано визвали на теж підготовку, хоча вона не повинна була. Ну, типу, сказали спочатку їдемо в середу, потім сказали, в середу ви не їдете. І в середу ми з дівчинкою їхали щось забрати, в итоге нас заставили готувати, підготовуватись. Вот. Я хочу щось вчора зняти, але я забула, у мене дуже був настрій, щоб щось знімати. Вот. Ну, блін.
Я була не готова, що треба було їхати, типу, от просто на за годину попередила, що треба їхати. А я таке не люблю. Типу, я можу зібратися годину, але коли я збираюся навіть менше, ніж годину. Але проблема в тому, що мені треба було зібратися 30 хвилин, да, і ще доїхати якимось чином. От, ні, я могла забратися 30 хвилин, але коли я знаю, що в мене є точно 30 хвилин, там, з запасом і так далі. Вот. А не коли мені сказали терміново збиратись і їхати. Вот, що хочу сказати, да, тому я вчора була трішечки зла, да, я втомилась. Супер. От, але зараз я хоч вже знаю, що мені треба їхати, наскільки я спокійно <laughs> збираюсь в своєму темпі. Вот. Тому да, зараз буду вмиватися і поснідати, бо вчора ще я не поснідала, це взагалі жах. Вот. І я змогла нормально поїсти десь о другій, майже о третій дня. Жах. От, а зараз буду снідати о 6 ранку. Так, ще мені заставило переробити ноготочки. У мене були такі класні ноготочки, просто у мене, типу, от такі самі, але от у мене був чорний зірочкою, тут теж чорна зірочкою. На цьому теж чорна зірочкою. І тут теж. Мені сказали чорного, щоб не було, тому я його прибрала. Я засмучена, от, але, скоріше, коли це все закінчиться, я буду перероблювати, бо, ну, типу, прикольно, але мені не подобається, ну, типу, вони просто однотонні, от. Типу, прикольно так дивитися, але я б хотіла, щоб вони були всі з якимось дизайном, тому да. От, але вони такі коротенькі, такі прикольні. От, тому да. От, і ще я не знаю, що мені одягати. Бо, типу, весна, і типу, блін, зранку трішечки холодно, потім буде жарко. Це жах. Я вчора приготувала собі, зварила собі одне яйце, зварила рис. І взагалі, ну, коротше, у мене ось таке от сніданочок. Тут у мене рис з замороженими овочима, курицею зварена, вона там, типа, накинута, і одне яйцо. Типа, я думала два, але у мене виявилося, що є це грудка, чи що, ну там, коротше, куриця. І я так, одна грудка, одне яйце. Вот, ну там чуть-чуть було просто. А я вчора собі, я давно взагалі <laughs> дуже хотіла, типу, рис з цими овочами замороженими, ми на них купили. От, і вирішила, чому б це не робити на сніданок. Типу, я вчора приготувала і просто зараз розогріла. От, бо їсти постійно солодкий сніданок у мене бажання зовсім нема. Да, я більш така от по соленому, тому да, супер. Да. Смачного мені, от я постійно буду швиденько збиратися.
Это я біжу, я дуже сподіваюся, що как бы звук з наушниками не цей, бо я поспішаю, в мене немає часу одягати знімати. Вот, я біжу з таким от костюмчиком. Вот. Типу, він на завтра, але нас попросили його привезти поглаженим, чистеньким сьогодні. Тому я їду з таким вот. Я <laughs> поспішаю, я біжу, потому що, типу, трамвай подивилась, він буде через 21 хвилину. Проходить на хвилин 5, пише, що вже 3 хвилини, і він вже приїхав в 28 школу. Вот, а я живу возле 28 школи. Вот, ну, типу, ну в депо. Вот, тому я зараз біжу, щоб успіти на нього. Вот, сподіваюсь, успію, да, супер. Це останній день цієї всієї практики. Ну, типу, на даний момент це підготовочки до того. От. Зараз 5:23 ранку. I'm shock, really shock. Тому що чого так рано? Тому що нам завтра нам треба бути там о 7 ранку. От, тому я вже зараз буду швиденько збиратися, вже почала. Буду швиденько снідати і їхати. Вот. А я вчора приїхала дуже втомлена. Ми були там 8 годин десь. 7,5. От, з 8 ранку до 3 чимось. От, потім я там ще побігла. А, мене ще там було. Вот. В ітозі вдома мене не було з 7 ранку, повернулася тільки о 7 вечора. Я в шоці, реально в шоці. Ну, сьогодні повинна бути трішечки швидше, там, типу, вроді до 12. Але подивимося, скільки я сьогодні повернусь. Буду я так занадто втомлена, бо ми вчора туди-сюди бігали постійно, я нашагала, оце набігала 13 шагов. Вон, домой повернулася вже 15 було. Я в шоку.
Що я можу сказати? Ця вся практика, вот эта вот підготовочка, все закінчилось. Закінчилось перемогою. От, це добре. Закінчилося дуже, ну, пройшло дуже класно. Вот. Нас похвалили. Супер. Вот. Я навіть не знаю, що сказати. Знімати можливості не було. Вот. Але ми приготували багато млинців там. Закручені там, коротше, вони були і з грибами, з м'ясом, і з маком, і з червоною ікрою навіть. Нам навіть ми навіть змогли скуштувати з червоною ікрою. Вот, були такі складні 2 тижні, вот, але я їх пережила, все супер. Вот, да, було багато мінусів, але нормально, да. Тут факт, що я сьогодні встала о 5 ранку.
Навіть о 4:30, вот, а так, ну, о 5, да? Вот. Я дуже хочу спати. Ладно. Але є гарна новина: в понеділок. Я ще буду їхати туди, і там у нас буде якась зустріч з італіянцем. От він нам щось буде готувати, а ми будемо дивитися. Вот, тому да. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Та до зустрічі у новому відео. Bye!